За переконами, там за полями, нас белиградами. Пили вогами там, де війна йде і б'ють гармати там, де ніколи вам не побувати, там, де в руїна все, і смерчатує, там, де ніхто мене, вже не врятує, там, де горить земля, і ріже димом, там, де зійшовся світ довкола клином, там, де в руїна все, і ніде сісти, там, де немає сну, немає їсти, там, де було життя. то вже немає там у окопах брат. Мій помирає там, де немає вас вам не відчути, там, де сьогодні ми вам не збагнути, там, де одна лиш мить тебе вбиває, там, де ворожі танк нас розбиває, там, де колоток води мов перлина, там, де ти бачиш, брат, де є людина, там ще залишилась крапля надії, там ще живі в думках майбутні мрії.